Чи встоять вітчизняні протигази перед хімічною зброєю? Термін їх експлуатації вже давно вичерпався, а закупляти нові грошей нема. У випадку надзвичайної ситуації працівники небезпечних підприємств ризикують власним здоров'ям та навіть життям. Старі протигази потрібно перевіряти на відповідність, а для цього необхідне спеціальне обладнання. Таким обзавелися рятівники Хмельниччини. Як воно працює, дізнаєтеся із нашого матеріалу.
Це звичайний протигаз радянських часів. Він якісний, проте вже давно непридатний до експлуатації. Так диктує теорія. На практиці термін зберігання, що становить 10 років, ніхто не враховує. Цілковита більшість підприємств країни використовує саме совкові засоби захисту.
Термін зберігання даних противогазів давно вичерпаний. Для того, щоб їх в подальшому зберігати, їм потрібно проводити лабораторні випробовування.
Лабораторії, що аналізують стан протигазів в Україні, можна порахувати на пальцях. Ця структура серйозна і потребує спеціального атестату. Такий нещодавно отримали рятувальники Хмельниччини. Кажуть, через дії агресивного сусіда питання безпеки в області постало нагально.
На території Хмельницької області близько 400 підприємств потенційно небезпечних, порядка 300 об'єктів підвищеної небезпеки, а також 15 хімічно небезпечних підприємств, об'єктів, на яких зберігається понад 15 тонн хімічно небезпечних речовин.
За допомогою спеціального обладнання рятівники випробовують протигаз на жорсткість. Гумову маску спочатку розтягують, потім діагностують дефекти. Якщо вони відсутні, слідує перевірка на герметичність та стан фільтрів.
Даний пристрій дозволяє нашим працівникам досить ефективно визначити, чи протигаз тримає герметичність, чи коробка фільтропоглинаючого елементу дозволяє пропускати і очищувати повітря, яке проходить через даний елемент, і чи цим повітрям, по суті, можна дихати.
На перевірку одного екземпляра фахівці витрачають менше години. Відтак, вчасна діагностика зможе врятувати не одне людське життя. Служба надзвичайних ситуацій закликає потенційно небезпечні підприємства перевірити засоби захисту в хімічній лабораторії.